Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо на сьогодні шістнадцяте лютого двадцять п'ятого року. І сьогодні у нас перегляд заміни шестерні. Це в нас м'ясорубка Liberton L M G тридцять два. Ну, скажімо так, якщо брати редуктор, то що він сплав іде, майже цільно металевий, скажімо так, то, в принципі, доволі таки цікаве рішення, доволі таки моцний, двигун тяжкий, тобто можна сказати, що да, нічого. Розібрати його не складно, там всього маємо дві направляючі і три, три гвинтика, які розкручуються. Ну і далі процес пішов. Передача, видно, таку металеву шестерню здоровенну. Від електродвигуна ми маємо пластикову запобіжну шестерню, яка частенько виходить з ладу. Ну, виходить з ладу по різних там, скажімо, там причинах, тобто може бути і кістка, може бути і з часом, може бути і мастила не стало, там пересохло, там багато яких різних чинників може бути. Але що ми маємо? Зауважили це вже, скажімо так, давненько ми їх виробляли, і виникла яка ситуація, що по тих розмірах оригіналу, які ми робили, виходить, що оця шестерня, це вона вже перепресована, вона різниця з тим, щоб торкатися ідеально, скажімо, зустрічної шестерні і хробачка, який рухає ось ця от частинка, хробачок, який йде від електродвигуна і рухає оцю шестерню, майже міліметр. Тобто це дуже багато для такої шестерні відносно невеличкої. Зубчики от старі, ми її там розламали, все, тому що достати її з цього валу трошки, так скажемо, складновато. Бачите, тут посадка така хитра, є виступи свої, все під це ми вже зробили. Тобто шестерня міняється доволі таки нескладно, просто ця стара розбивається, зламується. Єдине, скажімо, щоб не зіпсувати ні шестерню оцю металеву частинку, ні сам вал, щоб ніде не повело. Дуже грамотно це треба зробити, можна просвердлити, можна там по-різному підійти до цього, ну так, щоб не пошкодити вал. І після того напресовується оця шестерня. І от ще раз повторюся, що ми змінили розмір, і зараз розмір від оригіналу на один міліметр більше. Тепер вже все торкається як має бути, на нашу думку, все буде працювати як треба. І прошу звернути увагу, що е, якщо ви будете замовляти в нас і будете бачити на сайті і міряти свою, то ви побачите різницю. А різниця по факту є, бо по-іншому зубчики просто майже не торкаються хробачка. Відповідно, і працювати вони будуть дуже-дуже, скажімо так, недовго.
Все переробили, все вже в нас є. Перепрасувати, я думаю, може кожен сам, якщо хтось не зможе, можете надсилати до нас вал, ми це зробимо. А так все, все, ця м'ясорубка вже готова до роботи і далі вже залишилось тільки зібрати. Єдине, що треба завжди перед тим, як робити заміну, якщо відбувається так, що вигризають зубчики, просто стираються чи що, редуктор, ну взагалі, скажімо, при заміні редуктор майже завжди треба вичищати. Вичищати все старе мастило, щоб ніяких залишків там пластику, можливо, там якоїсь пилюки, що туди могло попасти, щоб там нічого не залишилось. Тобто, що ви маєте, вимиваєте редуктор, що суміжну якусь шестерню, все має бути чисте. І тільки після того ставимо нову шестерню, набиваємо нове мастило, це буде Літол двадцять чотири, чи це буде просто там якісь там таке мастило саме для пластику, єдине, щоб не солідол, і все буде працювати чудово, не жалійте, так має бути там багатенько завжди. І все. Таким чином можете самостійно зробити отакий от невеличкий ремонт за допомогою компанії Cohesa. Ми займаємося понад десять років виробами з пластику. Це у нас побутова техніка, автомобілі, іграшки дитячі, медобладнання, дуже багато усього. Можете заходити до нас на сайт. Наприкінці відео сайт буде, будуть номера телефону, з якими, по яких ви можете зв'язатися з нашими менеджерами, поставити питання. Якщо є якісь проблеми з вашим приладом, ви не знаєте, як вирішити питання, висилайте до нас, і ми обов'язково зробимо. Ну, ось так. Якщо цікавий канал, в якому ми розповідаємо про всі наші новинки, підписуйтесь, будь ласка. Якщо відео було, як то кажуть, корисним, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. А так, до нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ.